Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Образа, гнів, злість». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку, в небі пташки. Доброго ранку тобі і мені.
Діти, на попередніх заняттях ми говорили про корисні почуття, що допомагають нам дружити, спілкуватися. А ще є шкідливі почуття, що нам заважають. Сьогодні ми поговоримо про образу. Діти, коли ми ображаємося? Так, коли нас хтось скривдив, не поділився іграшкою. Зараз я розповім вам історію про хлопчика Петрика. Петрик зранку образився на всіх. На маму за те, що приготувала несмачну кашу. На кота за те, що він його подряпав. На брата за те, що не дозволив узяти до дитячого садка свій пістолет. Діти, спробуйте зобразити скривдженого Петрика. Далі скривджений Петрик вийшов на вулицю, побачив скривдженого собаку, а потім скривдженого поліцейського. Прийшов до дитячого садка, а там скривджена вихователька виховує дітей. Дивиться на них скривджений Петрик і як розсміється. Діти, запам'ятайте одну приказку. Не варто ображатися, краще розсміятися.
Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали, але зараз настав час відпочити.
Діти, а про яке шкідливе почуття ми сьогодні говорили? Так, ми говорили про образу. А яку приказку ми сьогодні вчили? Не варто ображатися, краще розсміятися. Діти, ви сьогодні молодці, але настав час прощатися. До побачення, дітки!